Добренький вечір. Проходжу мимо краси. Листя, бачите, яке колір? Це що значить? Значить, що сьогодні вночі примерзло. Квіточки поки не ці чипані. Десь я вичитала, що треба дуже добре поливати. Тільки що позаливала водою, гляньте, і один кущ, і другий. Ох, як холодно на дворі. В теплиці все позакривала. І думаю, покажу я вам ще цих красоточок, бо може померзнуть. <laughs> Дуже гарні, гляньте, які гарнюсінькі. Ай, шкода, воно і видно, що, бачите, воно і видно, що квіточка примерзла. І о, бачите, руки грязні. Ой, ще декілька днів буде мороз вночі. Сьогодні було, прошлої ночі було мінус 2. Бажаю всім спокійної ночі, щоб без морозу, щоб все в нас було добре. Гляньте, який вітер, як лід, вітер, як лід. Щоб в нас було все-все саме якнайлучше. Спокійної нічки всім.